Друзі, перед вами новенька модель від Modo by Roncato. Вона прийшла на заміну популярній моделі Starlight, що відрізняє її від старої моделі. Це саме ручка, вона стала більш потужна, вона менше люфтить, ну це одразу видно, очевидно, багатьом вона не заходила, хоча вона теж була працьовитою. Так, тут зробили більш ергономічну ручку для перенесення, вона щільніше прилягає до корпусу, її, звичайно, буде важче відбити. І італійці додали ще ніжки, їх тут теж не вистачало. Тут раніше були такі додаткові накладочки, але їх не вистачало. Валіза забруднювалась, тепер з цими ніжками в горизонтальному положенні вона буде краще зберігатися. Ну і зробили ще більш плавні і тихі колеса, це теж важливо. Матеріал поліпропілен. Вага невисока, тому що, наприклад, ручна поклажа важить всього 2,5 кг. Всередині у нас все по класиці, притисний ремень, додаткова кишеня сітчата і основне відділення виглядає таким чином. Підклад якісний, тканина синтетична. Кольори в асортименті: темний, темно-синій, джинс, червоний і чорний. Ну і жовтий ви вже бачили.